Люди, у мене просто земля з-під ніг upливає. Я щойно додивилася фільм, і мене досі трусить. А він розкриває таке гниле, таке огидне дно, що я хочу, щоб про це дізнався кожен. Ви чули про допомогу дітям у Африці? Звучить як щось світле і добре, так? А тепер уявіть, що за цим ховається справжній диявол у людській подобі. Знайомтеся, Якуб Яхл, чеський борець із сектами, герой у очах суспільства. Але фільм зриває з нього маску, і те, що під нею, це просто непроглядна темрява. Ця сволота під вивіскою допомоги дітям у Танзанії на гроші звичайних волонтерів із Чехії влаштував у дитячому центрі справжнє пекло. Наркотики. Він колов їх собі, він колов їх дітям. Насильство, таке, від якого кров стигне в жилах. У фільмі є докази, як він знущається над маленькою дівчиною з ножем у руках, як змушує дитину, господи, я навіть не можу це промовити вголос, какати йому в рот, і ця потвора отримувала від цього задоволення. Але знаєте, що й найстрашніше? Яхл – це не просто один психопат. Це верхівка айсберга. Фільм доводить, що існує ціла світова мережа таких антикультистів. Росія, Україна, Європа, Америка – вони скрізь. Вони створили індустрію ненависті. Вони вирішують, кого назвати сектою і почати травити. Це психічно хворі люди, наркомани, збочинці, той самий Яхл, який, як показано у фільмі, щодня сидів на наркотиках, сьогодні експерт на телебаченні. Він з екрану віщає, що «АЛЛАТРА» – це секта, і з ними, мовляв, треба боротися. Серйозно, людина, яка гвалтувала дітей з ножем у руці, буде вчити нас, хто небезпечний для суспільства? Та ж саме вони є головною загрозою. І найстрашніший абсурд – ця погань, цей Якуб Яхл зараз вчиться на педагога. Ви взагалі уявіть це. Він отримає офіційний доступ до дітей. Він ламатиме їхні долі, їхню психіку. Люди, цей фільм – це не просто кіно, це б***, це вирок. І ми маємо зробити так, щоб вона вибухнула. Автори фільму зробили колосальну роботу. Вони поїхали в Танзанію, два тижні спілкувалися з жертвами, свідками, з тими, хто все це бачив. У них на руках незаперечні докази. Я не спала всю ніч після побаченого, і я записую це звернення не для того, щоб вас налякати, а щоб ми нарешті почали діяти. Годі жити у світі, де психопати з владою і впливом роблять усе, що заманеться. Прямо зараз, у двадцять першому столітті. Тому ось що робимо, дивимось цей фільм, не відкладаючи, назва «Жертва Якуба Яхла в Африці». Поширюємо його.